Я може, й доісторичний, але ти вже історія. <різь> Абсолютний удар-рускол! Бать його хвіст переміг! Мрія запалює! Це лише поки я її не перевершив, Кабу страшенно кортить побитись. Батл Макс? Зведімо цього гладіатора з моїм лицарем, горде серце. <різь> Вім'я прекрасної. Ви це бачили? Вім'я прекрасної місліта. Приготуйся зустріти свою загибель. Гаразд. Я однозначно це бачу. Скасовий бій швидко. Бій скасовано! Гравця оштрафовано. Шкода, що не вдалося перемогти. І я знаю, хто у цьому винен. Ворд. Що ти зробив з гордим серцем? Він такий, відколи ти його вкрав у мене. Він, мабуть, з дефектом. Мій в нормі. Перевірмо в бою. Зуськи! Я не така дурненька, щоб повестися на твої... Я згоден! А що? Я цілий день чекаю на бій. Правила ліги троє на троє. До п'ятнадцяти очок. Готовий? Я розмовляв з. Та нехай. Готуйсь! Бій! Удар розкол! Локо. Орюбату. А? Чому він починає з Мізуки найнижчого за статусом? Ми ж за два розколи з ним покінчимо. Готуй. Бій. Удар розкол. Ай песто фаворіто. Що? Ти його глічнув і підвищив статус. Ми ж домовились по 15 очок. У ім'я такеро! Удар розкол! Готуйся. Бій, удар розкол! Два мечі не загроза моїй сокирі і моїм пальчикам! Перемога моя доля! Удар розкол! Побережно! Удар розкол! Тепер усе в твоїх лапах шред! Я роздеру їх усіх у ще! Готуйсь! Бій! Удар розкол! Прийшов шреді! Удар розкол У нас кращий статус шреді. Тобі потрібні лише два розколи для перемоги, а йому три. Знову це не могло статись. Удар розкол <гум> Токсичний змаг! У тебе лишився один. Хвилюєшся? Чого б це? Думаєш, ти непереможний аркадний воїн? Багато хто намагався. Та ніхто не перевершив міс міслітер. Готуйсь! Бій! Удар розкол! Гурненький! Удар розкол! Подобаються мої отруйні істоти. Я можу трансформувати будь-якого воїна, вжаливши лише раз! Годі балачок, слітер. Нам зовсім не потрібна зайва увага. <паспоріст> <паспоріст> Я б уже вбила тебе своєю магією, але ти надто хороший. Час обіймашок! розкол! Предки ведмідь! Удар розкол! Ворд, Твої воїни глічили двічі! Статус перевищив 15! Це проти правил. Ми повідомимо адміна про це. Спробуйте. Ей, обережно. Тьше. Влила отрути. Замало, щоб він глічив. Та достатньо, щоб він став нашим воїном.